Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Знаєте, це є саме найпрекрасніше свято, яке може бути тільки. Це те, що дає нам надію на вічне життя. Ви знаєте, життя, воно є, короткострокове, як то кажуть, та? Хтось може довше прожити, хтось 70, хтось 80, хтось 50 років. А знаєте, ми маємо надію на вічне життя. І це нам дає Воскресіння Христа. І люди думають, що це фантастика. Деякі люди просто не вірять в Ісуса Христа, не вірять в Воскресіння. І знаєте, що я вам скажу? Що це, саме найнещасніша людина, це та, яка прожила своє життя і так і не примирилася з Богом, так і не прийшла до Христа. Це є сама найнещасніша людина. Писання, Слово Боже, воно говорить нам про те, як Христос воскрес, як Його розпинали за нас, що Він поніс за нас, за наші гріхи. І ми маємо надію. Я хочу зачитати це Слово Боже, друге післання Тимофія, другий розділ, з 7 вірша. Це апостол Павло пише до Тимофія. «Розумій, що я говорю, а Господь дасть тобі розуміння в усьому. Пам'ятай Ісуса Христа, нащадка Давидового, воскреслого з мертвих згідно з моїм Євангелієм, за яке я страждаю навіть до кайданів, як злодій. Але Слово Боже не можна ув'язнити. Тому я терплю все ради вибраних, щоб і вони досягли спасіння в Христі Ісусі, зі славою вічною. Вірне слово, якщо ми померли разом із Ним, то разом з Ним і жити будемо. І якщо ми терпимо, то будемо разом з Ним царювати. А коли ми відречемося Його, то Він відречеться від нас. Якщо ж ми невірні, то Він залишається вірним, бо не може зректися самого себе. Ви знаєте, Павло, він проповідував Боже Слово, також певний, в його країні була окупація. В його країні також йшла війна, знаєте, але він, не дивлячись на те, що він просто міг сидіти на одному місці, міг собі нормально, як то кажуть, прилаштуватися, він ішов і проповідав Євангеліє, не дивлячись на ті труднощі, які він, з якими він торкався. Його били, по 40 ударів давали без одного, його закидували камінням, але він ішов. Чому? Тому що Слово Боже, Євангеліє, воно є живе Боже Слово, яке дає людям спасіння, яке людям дає надію. Ну що можна дати людині, яка не має нічого? Що можна дати людині, яка втратила все? Ви знаєте, у мене колись була ситуація, я мав одні штани. Одні штани. І я більше нічого не мав. Але знаєте, що саме найважливіше? Що в мене був Бог і Боже Слово.
Амінь.
Що в мене був Бог і Боже Слово. Це те, за що я вхопився в своєму житті. Те, що я вибрав в своєму житті, я жодної хвилини не жалію. І тому він каже, що Я страждаю навіть до кайданів. Знаєте, ми так само, ті, хто звіщає Боже Слово, стикаємося з багатьма проблемами, з неприйняттям, з труднощами. Але знаєте, коли ти розумієш цінність Божого Слова і цінність душі людської, ти будеш робити все для того, щоб люди почули Боже Слово. Ти будеш все робити, навіть йти на смерть. Але для того, щоб проповідати Євангеліє, для того, щоб люди почули цю добру звістку. І розказати людям, що це є реальність, це є реальність нашого життя. І дивіться, що каже Писання, що якщо ми терпимо з ним, якщо я терплю з ним, то я з ним і буду царювати, я з ним і прославлюся. Я з ним і буду пожинати благословіння. Але якщо я в складних обставинах я буду відмовлятися від Бога і казати, ні, його немає, і куди дивиться Бог, послухайте, Бог не винен в тому, що відбувається на нашій землі. Бог абсолютно не винен, що відбувається в нашому житті. Знаєте, ми деколи щось понароблюємо в своєму житті, якісь проблеми, та спортимо свій організм, хворіємо і кажемо, це Бог мені дав такий хрест. Ви знаєте, є один хрест, який Бог поставив на Голгофі, на якому був розп'ятий Христос. І каже, що на цьому хресті Він поніс наші хвороби, Він поніс наші немочі, Він поніс наші прокляття і дарував нам прощення. І каже Писання, дивіться, що якщо ми відречемося від Нього, Він відречеться від нас. Є закон сіяння і жнив. Якщо ми відрікаємося від Бога своїми ділами, своїми словами, своїм серцем відрікаємося, послухайте, знаєте, Він добрий Бог, люблячий. Але написано, що якщо ми відречемося, то і Він. Тому його треба приймати, з ним треба жити, на нього потрібно надіятись і знати, що Він любить в будь-якій ситуації. Ви знаєте, ми думаємо, що Бог тільки любить тоді, коли нам добре, знаєте, коли нас все добре, все класно, ми думаємо, о, так супер, Бог з нами. Та? А коли ми щось проходимо, то де Бог? Що, його немає? Він змінився? Повірте, те, що ми проходимо і виходимо з складних ситуацій, це Божа рука.
Амінь.
Те, що ми навіть сьогодні живі. Те, що сьогодні ті, кого могло вбити прильотом, там, чи ми живі. Я один з них. І я дякую Богу, що Він любить. І сьогодні дуже велика можливість кожного. Тому що, знаєте, ми знаємо, що є сьогодні, так? Завтра що? Завтра може не бути.
Мир нашій хаті.
Навіть сьогодні вечора може вже не бути. Тому треба спішити, примиритися з Христом, поміняти свої цінності, зрозуміти, наскільки Він добрий до нас, наскільки Його велике милосердя. І повірте, Він має все для нас. Саме головне – це те, чим ми приймаємося. Я хочу, щоб ми зараз разом помолилися і прийшли до Христа. Якщо хто може, встаньте, будь ласка.
Батько наш святий, ми Тобі щиро вдячні за Твоє милосердя. Ми дякуємо Тобі за Твоє воскресіння. Ми дякуємо Тобі за Твою смерть на Голгофі, на хресті, що Ти поніс всі наші гріхи. Дякуємо Тобі, що Ти взяв всі наші прокляття. Дякуємо Тобі, що Ти взяв всі наші беззаконня. І Ти даєш нам благословіння, Господь, пізнавати Тебе, знати Тебе як люблячого батька, як люблячого Бога, як надійного друга, який з нами завжди, який ніколи не покидаєш, Господи. Ми дякуємо Тобі, що Ти чуєш наші молитви. Боже, я знаю, Господи, що Ти чув і чуєш далі, Господь. І в яких би ми ситуаціях не знаходилися, Ти чуєш нас, Господь. Боже, ми кожен маємо свідчення це. Коли нам було важко, Господь, коли були обставини, коли ми думали, що ми вже не виживемо, ми просили Тебе, Господи, збережи життя. Боже, дай нам життя. І Ти зберігав його. І Ти благословив, Господи. Бо Ти з нами, бо Ти ніколи, Господи, не відходиш від нас. Ти той Бог, який всюди присутній, Ти той Бог, який з нами у всіх ситуаціях, Господь. І там, де ми думали, що Тебе немає, Ти був там, Господь. Ти своєю сильною рукою нас беріг. В ім'я Ісуса Христа. Батько, я молюся за кожного, Господь, хто є тут на цьому місці. І дякую Тобі щиро, що Ти вивів, Господь. Що Ти вивів, Господи, руками людей, Господь. Хтось сам вийшов під Твоїм покровом, Господь. Але Ти вивів, Господи. І сьогодні ми живі, ми можемо говорити, Господь. Тому що коли ми помираємо, Господи, лишається тіло, а нашої душі вже тут немає, Господь. І ми маємо шанс, поки ми знаходимося в тілі. І ми дякуємо Тобі, Святий. Давайте ми всі разом помолимося. Ісус Христос, я приймаю Тебе в своє серце, як свого особистого Господа
Ісус Христос, я приймаю Тебе в своє серце, як свого особистого Господа і Спасителя.
і Спасителя. Прошу Тебе, прости мені мої гріхи,
Прошу Тебе, прости мені мої гріхи,
омий мене своєю святою кров'ю.
омий мене своєю святою кров'ю.
Я вірю, що Ти приніс жертву
Я вірю, що Ти приніс жертву за мене,
за мене, що Ти віддав своє життя,
що Ти віддав своє життя, щоб я жив в повноті.
щоб я жив в повноті. Благослови мене, Господи.
Благослови мене, Господи.
Забери всі мої страхи.
Забери всі мої страхи.
Забери, Боже, всю мою біль,
Забери, Боже, всю мою біль,
яка є в моєму серці і в моїй душі.
яка є в моєму серці і в моїй душі.
Зціли мене і даруй мені твій мир.
Зціли мене і даруй мені твій мир.
Нехай, Боже, я буду під Твоїм покровом.
Нехай, Боже, я буду під Твоїм покровом.
Веди мене, бережи мене.
Веди мене, бережи мене.
Я твій.
Я твій.
В ім'я Ісуса Христа.
В ім'я Ісуса Христа.
Амінь.